Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій підсумкам фестивалю молодіжних ідей та спорту, що проходив в Одесі. Сьогодні з нами шановні спікери: пані Ангеліна Докус, голова молодіжної ради при Одеській О Д А, кандидат географічних наук, Марат Абдулаєв, директор молодіжного благодійного фонду «Некст», Ніколас Учава, координатор молодіжного форуму Open Talk, лідерство без кордонів, член молодіжної ради при Одеській О Д А, та Денис Гончарук, координатор молодіжних спортивних змагань, член молодіжної ради при Одеській О Д А. Пані Ангеліно, вам слово.
Доброго дня, шановні представники ЗМІ, партнери, колеги. Сьогодні ми зібралися, щоб підбити підсумки унікальної події, яка відбулась в Одесі, а саме фестиваль молодіжних ідей та спорту. Даний фестиваль організований новоствореною молодіжною радою при Одеській обласній державній військовій адміністрації, і він став справжнім святом для молоді. Ми вважаємо, що ми досягли нашої головної мети, так, це посил-, посилити розвиток як лідерського потенціалу, підтримати спортивні таланти, об'єднати активну талановиту молодь регіону. А, ну і дана подія стала свідченням того, що молодь готова брати на себе відповідальність і творити зміни. А, ми успішно налагодили співпрацю з молоддю регіону, було багато представників з області, а також з партнерами, з владою. І це є основою для нашого подальшого розвитку. А щодо фестивалю, то він об'єднав дві основні ключові події. Це молодіжний форум Open Talk «Лідерство без кордонів». А, він став майданчиком для обміну досвідом та конструктивних дискусій. А також а, через день було проведено молодіжні спортивні змагання «Кубок з пауерліфтингу». І е, він був направлений на те, щоб популяризувати здоровий е, спосіб життя, фізичний розвиток серед молоді. А, те, що даний захід не був би можливим в реалізації без наших партнерів, і ми цим пишаємося, що до заходу було долучено Міжнародний гуманітарний університет, фаховий коледж Міжнародного гуманітарного університету, Міжнародний благодійний фонд «Некст», представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, магазин спортивного обладнання «Фітнес-маркет», магазин спортивного харчування ес еф ес. Насправді ми прям хочеться окремо подякувати кожному, тому що ми лише, на, лише розвиваємося, так, ми новостворена рада, але пишаємося таким партнерством. Вірять в наші ідеї і всебічно підтримують. Наш фестиваль, він є лише початком, ми плануємо його зробити щорічним. А думаємо над тим, можливо, його проводити в різних регіонах, так, такий а, челендж запустити по області, бо все ж таки ми обласна молодіжна рада. А, ну і він є таким потужним стимулом, так, для розвитку лідерського потенціалу, а, спортивних, е, спортивних навичок, так, і а, Я, я дуже вдячна ініціаторам даного фестивалю, це Нікола Сучава, а також Денис Гончарук, члени молодіжної ради, які ініціювали даний захід. Я хочу передати їм слово, щоб вони трошки детальніше розповіли про окремі ці два заходи. Дякую.
Дякую, Ангеліна. Добрий вечір, слухачі, глядачі. Хочу зазначити, що, на жаль, у такі важкі часи для нашої країни таких заходів зараз дуже мало. І я дуже вдячний Ангеліні та команді Молодіжної ради, новоствореній команді, що ми підтримали цю ідею та організували цей захід. Тому що хочу підкреслити, що на, на заході прийняло участь десь приблизно сімдесят учасників з різних куточків Одеської області. Я вважаю, що це дуже такий е, хороший показник, і ми е, сподіваємося, що наступного, на наступному фестивалі, форумі, ми е, запросимо більше, долучиться більше людей. Також хочу подякувати партнерів, партнерам, і я сподіваюся, що наша команда ще більше підключить партнерів, тому що ми шукаємо, ми спілкуємось, ми проводимо зустрічі, підключаємо партнерів, партнери підтримують на зараз молодь нашої країни і допомагають в розвитку. Також на нашому форумі були підключені дуже відомі та професійні спікери, котрі розповідали про лідерство, про блогерство, про свою діяльність, про як був тренер-психолог, який розповідав, як саме себе не втратити і продовжувати свою діяльність. Також хочу зазначити, що гостьовою зіркою, точніше, зіркою нашого вечора був одеський блогер, це Олександр Гудзьовський, відомий як Сан Санич, який розповідав про блогерство в сучасному світі. Дуже яскраво закінчив частину форуму, щоб потім ми перейшли вже на, на спортивний захід. Сподіваємося, що наступного року і, і на наступні роки ми будемо продовжувати цю ініціативу і кожен рік запускати фестиваль Молодіжної ради Open Talk і залучати більше молоді. Дякую.
Вітаю з приводу спортивного заходу. Наперед хотів би теж подякувати всім, хто допомагали організувати ці змагання. Це Ангеліна, Ніколас, всі партнери та учасники ради. Мета, головна мета цього заходу – це здорова пропаганда спорту, щоб залучати більше людей, займатися спортом та здоровим образом життя.
Е, На даний момент не всі змагання є безкоштовні і е, не для всіх вони доступні. Н- Ми зробили так, що вхід був абсолютно для всіх. Е, Всі, хто хотів показати себе, зробили здорову конкуренцію і провели, ну, достатньо потужні змагання, де було немало теж людей, і я думаю, це буде неодра- неодноразово і масштабніше. Уже ось-ось скоро новий захід.
Шановні друзі, колеги, партнери, сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, Україна вшановує День пам'яті захисників і захисниць, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність. Це день, коли ми схиляємо голови перед мужністю і жертовністю наших героїв. Дуже символічно, що саме в такий день ми говоримо про молодь, про майбутнє, за яке боролися і віддали життя наші герої. Адже саме молоде покоління є тим фундаментом, на якому тримається сильна Україна. двадцять другого серпня ми мали честь провести даний захід, і цей день показав, молодь має не лише енергію, а й величезне прагнення змінювати свою громаду і свою країну. На форумі ми говорили про дуже важливі речі. По-перше, це платформи для діалогу. Молодь має більше висловлюватися у громадах, університетах, школах. Їхній голос потрібен саме зараз. Реальні інструменти впливу, молодіжні ради, участь у створенні програм, консультацій з молодістю – це не формальність, а потреба, яка є сьогодні дуже важливою. Волонтерство – це не тимчасова мода, а справжня культура. Молодь хоче діяти і брати на себе відповідальність за свої дії. Менторство. Молодим потрібні дорослі наставники, які підтримують, допоможуть знайти свій шлях і вселять віру в себе. Наш фонд Next робить великий акцент саме на цьому. Ми створюємо простір, де молоді люди можуть розкривати свої таланти, навчатися, здобувати досвід і реалізовувати власні ідеї. І таким, знаєте, є прикладом наш проєкт, який ми започаткували близько року тому, це школа волонтерства, яка вже допомогла десяткам молодих людей знайти своє місце у громадському житті та зробити перші кроки до лідерства. І, ви знаєте, я завжди кажу, що молодь – це не тільки наше майбутнє, а й активне сьогодення України. Від того, наскільки ми сьогодні створимо умови для їхнього розвитку, залежить сила нашого регіону і всієї країни. Кожен проєкт доводить, якщо молоді довірять, молоді довіряти і давати можливості, вони готові брати відповідальність, створювати нове, надихати інших у спорті, культурі, волонтерстві, соціальних ініціативах. Я хочу ще раз подякувати всім партнерам, організаторам, Міжнародному гуманітарному університету за підтримку, теплу атмосферу. І головне, ми ще раз переконалися, молодь потрібна саме зараз. Вона є силою, яка Продовжує справу тих, кого ми сьогодні вшановуємо, і водночас закладає фундамент для перемоги та відбудови нашої України. Дякую.
Дякуємо вам за участь. На цьому прес-конференцію завершено. Дякуємо.